Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Сьогодні провів ставку. Головне доповіді щодо виробництва дронів в Україні. Максимально збільшуємо, причому по всій лінійці дронів, від мавіків до далекобійних дронів, а також збільшуємо наші українські можливості для виробництва наземних роботизованих комплексів. Фактично, нам потрібне постійне, стабільне зростання виробництва і постачання у війська всіх потрібних частин безпілотного компоненту. І на поточний рік є хороші у нас перспективи. Окремо ми працюємо щодо дронів на оптоволокні. Тільки з початку цього року з'явилося понад 20 нових сертифікованих зразків дронів із оптоволоконною системою керування. Вже 11 наших українських підприємств опанували виробництво саме таких дронів, і завдання досягти найбільших масштабів виробництва і постачання із можливих. Сьогодні я доручив укласти контракти по максимуму. Позитивна динаміка є також і по діпстрайках. Конкретні цифри я називати не можу, але за цей рік ми забезпечимо необхідний обсяг для наших сил оборони.